Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Зеленський офіційно підтвердив візит до США. Президент планує зустрітися з американським колегою Джо Байденом та виступити в Конгресі. Це перший візит Зеленського за кордон з моменту повного вторгнення Російської Федерації до України. Прес-секретар Зеленського Сергій Нікіфоров заявив, що президент поїхав до Сполучених Штатів з передових позицій у Бахмуті. У ніч проти 21 грудня 2022 року у низці американських ЗМІ з'явилася інформація, що президент України Володимир Зеленський відвідає США, де виступить перед Конгресом та поспілкується з лідером американської нації Джо Байденом. Пізніше спікерка Палати представників США Ненсі Пелосі звернулася до Конгресу і закликала парламентарів особисто прибути на сесію, бо, мовляв, це важливо для демократії. Зауважимо, що зараз офіційно візит очільника української нації не підтвердили ні в Офісі президента, ні в Білому домі. Ймовірно, що, можливо, поїздка українського президента пов'язана з новим пакетом військової допомоги від США, який, зокрема, може включати системи Patriot. Планується, що Зеленський приєднається до Байдена в Білому домі для оголошення обіцянки американської адміністрації про новий раунд військової допомоги перед тим, як вирушити на Капітолійський пагорб для виступу. Про це ЗМІ розповіли дві людини, які знайомі з плануванням. Водночас представники Білого дому відмовилися у вівторок ввечері підтвердити зустріч двох президентів. Також були припущення, що готується незвичайна сесія Конгресу. Раніше спікер Палати представників Ненсі Пелосі надіслала всім законодавцям листа з проханням особисто відвідати сесію. Є можливість голосувати дистанційно. А напередодні під час несподіваного візиту до постраждалого міста Бахмут українські солдати подарували Зеленському прапор, який попросили передати його у Конгрес. Він пообіцяв передати його президенту Байдену, хоча в офісі президента не було офіційних коментарів щодо будь-якої майбутньої поїздки. Цей момент був зафіксований на камеру. Однак тоді було незрозуміло, що Зеленський насправді готується неминуче покинути країну вперше з початку війни. Тим часом Білий дім повідомив, що США таки передадуть Україні систему «Patriot». Ракетна батарея увійде у наступний пакет військової допомоги на майже 2 мільярди доларів. Окупанти, чекайте американських привітів від ЗСУ. За словами багатьох американських чиновників, очікується, що США надішлють Україні комплекси високоточних бомб, які перетворять наявні некеровані боєприпаси або німі бомби на високоточні розумні бомби, відомі як Joint Direct Attack Munition. Ці комплекси додають до німих боєприпасів ребра і систему точного наведення. Очікується, що вони будуть включені в наступний пакет безпекової допомоги Україні вже цього тижня, повідомили джерела, хоча офіційні особи не сказали, скільки JDAM буде надано або якого конкретно типу. Очікується, що наступний пакет допомоги Україні також включатиме системи протиповітряної оборони «Patriot», про що CNN вперше повідомила минулого тижня. Україна давно просила надати їй систему «Patriot», але адміністрація Джо Байдена обережно підходила до того, що саме і коли надавати Україні. Натомість JDAM, за словами одного з посадовців, не несуть серйозного ризику ескалації, оскільки мають відносно невелику дальність дії, як і інші види озброєнь, які надали США. Ці комплекти не дозволять Україні завдати удару вглиб російської території. Вони забезпечують дальність польоту бомб приблизно 15 миль, 24 кілометри. Високоточні снаряди «Ескалібур», якими стріляє українська артилерія, мають приблизно таку ж дальність, в той час як ракети з «Хаймарс» мають значно більшу дальність, ніж JDAM. JDAM можуть допомогти Україні атакувати стаціонарні російські оборонні лінії або інші великі цілі, але їх потрібно скидати з винищувачів, що залишається значним викликом через протиповітряну оборону Росії. Українським військовим також треба буде знайти спосіб націлювати і запускати JDAM з літаків радянських часів, так само, як це було зроблено з протирадіолокаційними ракетами «Харм» американського виробництва на початку цього року. Тоді українські ВПС адаптували винищувачі Міг-29 для того, щоб вони могли запускати ракети «Харм». Комплекти можуть бути з'єднані з бомбами різної ваги і розмірів, починаючи від 500-футової бомби 225 кг і закінчуючи бомбою вагою 200 футів 900 кг. Боєприпаси використовують комбінацію GPS і інерціальної системи наведення для точного ураження цілі. Додаткова система може також надавати бомбі лазерне наведення для ураження рухомої цілі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.